Авіценна або Ібн Сіна був знаменитим лікарем і філософом, але крилаті вирази про користь води, що приписуються йому, важко знайти в явній формі. Ось кілька виразів, які могли би передати його ставлення до води на основі його вчень. Вода – це життя, а чиста вода – запорука здоров'я. Цей вислів відображає переконання Авіценни в тому, що вода необхідна для підтримання життя і здоров'я, і чистота води відіграє ключову роль. Сила води в її простоті, але в цій простоті міститься міць зцілення. Ця фраза підкреслює лікувальні властивості води, про які Авіценна говорив у своїх працях, вказуючи на її важливість у терапії та підтримці здоров'я. Чиста вода – ліки природи, доступні кожному. Вислів ілюструє віру Авіценни в те, що вода є природним засобом, доступним для всіх, і її чистота критично важлива для здоров'я. Тіло потребує води, як земля потребує дощу. Ця метафора відображає думку Авіценни про те, що вода підтримує життєві процеси в тілі так само, як дощ підтримує життя на землі. Авіценна приділяв увагу ролі води в травленні. Він рекомендував пити воду в помірних кількостях перед і після їжі для поліпшення травлення та запобігання різним захворюванням шлунка і кишківника. У своїх рекомендаціях також Авіценна звертав увагу на температуру води. Він вважав, що холодна вода може сповільнювати травлення і погіршувати кровообіг, тоді як тепла вода, навпаки, сприяє кращому засвоєнню їжі та поліпшенню метаболізму. Важливо починати день із пиття теплої води. Це допомагає пробудити травну систему і вивести токсини з організму. Іноді можна додати трохи лимонного соку або меду для додаткового очищувального ефекту.